Так, після реєстрації нам потрібно зайти в свій кабінет. Далі ми ось тут натискаємо «Увійти». Наступний крок: вводимо захисний код з картинки, принаймні я роблю в такій послідовності, і так завжди ми заходимо на сайт з легкістю. Далі логін, вводимо свій логін, який ми задавали при реєстрації, і той, який нам вискакував вже в інформації про реєстрацію, і свій пароль. Я скопіювала, вставила, щоб було попроще. І натискаємо «Авторизація». Все, ми заходимо на сайт. Отак можна зберегти собі в браузері для наступних заходів на сайт, вже щоб не вводити це все вручну, а воно автоматично тоді далі просто підставляється і заходить на сайт. Все, ми на сайті працюємо.